Чому багаті крадуть? Додивись це відео до кінця, і я детально розкрию цю тему. З вами Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України, і на цьому YouTube-каналі все про карму та техніки процвітання і щасливого життя. Що я хочу вам сказати, мої хороші? Найпопулярніше питання всіх людей, які приходять в тему карми, в тему кармічного менеджменту, вони просто волають, знаєте, начебто вони зговорилися. А чому це багаті крадуть і карма нічого з ними не робить? Так от, хочу детально вам пояснити. Перше. Взагалі, в принципі, тема цього ролика неправильна і питання неправильне. Не чому багаті крадуть гроші, а чому дурні і неетичні люди крадуть гроші. Бо гроші крадуть не тільки багаті, але й бідні. Крадуть всі. Хто не має розуміння етичних законів життя. І хто не знає, що щедрість – причина багатства, а крадійство – це причина бідності. Чому ж так стається в нашій сансарі, в нашому житті, що ми бачимо, що є багаті люди, які дійсно ведуть неетичний спосіб життя і багатіють? По-перше, це дурні люди. Чому вони дурні? Тому що вони не розуміють, що вони з'їдають свою хорошу карму, яку вони насіяли в минулому. І зараз сходить ця класна карма, яка створює для них картинку грошей і багатого життя, але вона закінчиться. І те, що вони брали хабарі чи крали гроші з держбюджету, вона зійде і в цьому житті великими проблемами. І більш того, вона буде розповсюджуватися на наступні житті. І потім в наступних життях я, наприклад, буду в іншому тілі, там, не знаю, може якимось монахом з бородою, і будуть до мене приходити ці недоолігархи з минулих життів, які будуть жебраками, наприклад, або будуть мати багато боргів, бо вони зробили борги в держбюджеті, і будуть жалітися і казати: майстер, вчителю, ну чому ж я в цьому житті такий бідний, що б я не робив, у мене немає грошей. І ми тоді подивимося їх минуле життя, скажу, так ти от у тебе, ти був при владі, ти мав гроші, і замість того, щоб використовувати гроші, свою владу, щоб допомагати своїй країні, своєму місту, державі, людям, турбуватися про них, ти все собі хапав. Тому зараз у тебе зростає карма бідності. Іди і допомагай людям.
Давай цю карму почистимо певними кармічними техніками і на баланс будемо класти щедрість усвідомлено і з мудрістю. Тому ті люди, які заробляють начебто неетичними способами життя, не начебто, а неетичними способами життя, начебто заробляють таким шляхом. Це неправда. Вони заробляють великі гроші не тому, що вони крадуть. Це форма, як вони це роблять, крадуть. А чому причина лежить в минулому? Тому що вони були щедрими в минулому. І якби ми забрали цю форму крадійства і поставили туди, наприклад, бізнес, чи відкриття якихось, не знаю, кав'ярень, чи виробництво одягу, чи ще щось, вони все одно заробляли. Неважливо, яка б це була форма, вони все одно заробляли, бо у них є ця карма щедрості. Розумієте? Я вам зараз логічно це доведу. Наприклад, ви знаєте людину, яка взяла хабаря, наприклад, ну і залишила собі, начебто збагатіла. Знаєте. Ви знаєте людину, яка не брала хабаря і багатіє, робить щось інше, без хабарів. Навіть, ну, чесні є люди, є чесні чиновники, там і лікарі, і викладачі в університеті є. Ви знаєте тих, хто не бере хабарі, і вони бідні. Теж є такі люди. І ви знаєте тих, хто бере хабарі, і їх бере СБУ. І вони потрапляють за грати. Розумієте? Тобто не хабар причина того, що людина збагачується, і не крадійства. Є ті, хто крадуть, не потрапляють за грати, є ті, хто крадуть, потрапляють за грати, є ті, хто не крадуть і не потрапляють, і є ті, хто не крадуть і все одно потрапляють, їм щось там шиють ті справи, в яких вони навіть не винні. Розумієте? Розмірковуйте про це. І не дивіться в чужий гаманець, не дивіться в гаманець олігархів. Я знаю, що всім нам болить, що ми сплачуємо податки, а вони там йдуть не на ті справи, на які ми хочемо. Є дуже класна техніка, яку можна зробити. Наприклад, я сплачую податки, мені теж болить, боліло би, якби я не знала закони карми і як цією кармою керувати. Я коли бачу звіти бухгалтерів наших, і я розумію, що там, наприклад, минулого року ми заплатили декілька мільйонів податків, я сідаю в медитацію і я уявляю, як ці гроші йдуть, наприклад, переселенцям, людям, які там втратили будинки, і на ці гроші будуються будинки, робляться дороги. Я своєю свідомістю, розуміючи, що кожна моя думка створює мій світ, і кожна моя дія, і те, що я говорю, про що я думаю, я цю енергію беру і направляю просто туди, де я хочу, щоб Виросла <laughs> моя карма податків. Є корупція, є корупція, але і правда те, що є і витрати на якісь програми. Якщо ми будемо говорити тільки про корупцію, про корупцію, будемо це обмусолювати, це буде причиною того, щоб ми не сплачували податки, ну типу виправдовуванням, то цього буде збільшуватися цією корупцією, бо ми даємо туди увагу і ми постійно про це говоримо, думаємо і створюємо знов і знов цю карму. Але якщо ми будемо казати, так, моя карма не настільки чиста, щоб не бачити в своїй реальності корупцію. Я її бачу, бо вона теж із мене, теж із мого насіння минулого, мого насіння крадійства. Але також правда, що моя держава робить і те, і те, і те для людей, які цього потребують. І я свідомо перевожу фокус уваги на те, що моя держава робить класного. Починаю це підмічати в своїх медитаціях, починаю свої податки, свої внески направляти саме на ці сфери. Починаю про це казати, починаю там долучати інших людей до цих зборів. І цього стає більше. Розумієте, як це працює? Тому займіться собою, своєю кармою, своєю чистотою свідомості, своєю етичністю, своїми принципами, які ви або зберігаєте етичні принципи, або порушуєте. І не треба обговорювати цих олігархів чи багатіїв, які збагачуються неетичними способами. Це ні до чого класного не приведе у вашому житті точно. Заробляйте гроші чесно, чесні гроші можна заробити, багато грошей можна заробити чесними способами і бути крутим прикладом для інших людей, якщо ви знаєте закони карми. Ви можете підтримати наш YouTube канал під цим відео, задонатити по силочці, яка є під цим відео, чи одноразово, чи стати патреоном, спонсором від 3 євро і отримати, до речі, подаруночок, якщо ви станете спонсором. І це буде нашу команду надихати, щоб далі робити для вас корисний контент про карму. З вами була Марина Хмєловська, найвідоміший кармолог України, і до зустрічі!